Астрологічний прогноз. Що можу сказати про наступ армії Р Ф навесні дві тисячі двадцять п'ятого року? Зараз, на початку весни, акцент стоїть на прикордонних територіях. дванадцятого числа, дванадцятого березня Сонце в з'єднанні з Сатурном. Сонце означає центр уваги, а Сатурн означає кордон і прикордонні території. Тож зараз, в середині березня, кордон опиниться в центрі уваги. Водночас знак зодіака Риби, в якому це з'єднання відбувається, означає приморські території. Так само там можуть бути якісь важливі військові події. Знак зодіака Риби пов'язаний з тайною, скритністю, тому ці процеси вони будуть мало освітлюватись і вони будуть відбуватись якби як в тайні, в скритності. Водночас затемнення місяця, яке відбудеться чотирнадцятого березня, воно буде в протистоянні до Сатурна. Це означає, що люди, народ, вони будуть в, ну, в негативних відчуттях від того, що відбувається в прикордонних територіях або ж в приморському регіоні. То будьте в цей період уважні і обережні. Далі планети продовжують бути в з'єднанні, ну, в з'єднанні з Сатурном всю весну, тільки не Сонце. Це означає, що центр уваги зміститься, бо Сонце означає, Сонце означає центр уваги, він зміститься з процесів, які відбуваються на кордоні і біля кордона, або на морі і біля моря. Але ж інші планети там крутяться навколо позиції Сатурна, тож це означає, що ці теми всю весну будуть актуальні. В, наприкінці березня відбудеться сонячне затемнення, воно означає ускладнення якихось військових процесів. Взагалі, перша половина весни, зазначає в своїх прогнозах, більш проблемна, ніж друга. Чи може бути великий грандіозний наступ Російської Федерації? З минулого літа планета Юпітер, планета експансії, вона знаходиться в знаці зодіака Близнюки до кінця цієї весни. Це означає, що розширення відбувається в різних містах і потрошку. Тобто тактика завойовницьких дій при Юпітері в Близнюках, вона така, що робиться не один великий масштабний грандіозний наступ, а дуже багато маленьких наступів на різних напрямках відносно невеличкими групами. До, до наступного літа ця тенденція зберігається, тобто більш небезпечний не великий наступ, а маленькі наступи в різних частинах фронта.
Так, що ще? І ще можу сказати, що висока ймовірність зупинки бойових дій. А основні астрологічні аспекти відбуваються в березні, в березні і наприкінці квітня, але більш спокійно виглядає травень, але в травні відсутні якісь законодавчі такі планети законодавчі, вони в першій половині весни, то, ой, в першій половині літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож я точно не знаю, коли відбудеться припинення вогню, але все ж таки прогнозую, що воно відбудеться або у другій половині весни, або на початку літа. А планета Марс, яка означає, ну, військові процеси, також створює такі складні аспекти наприкінці квітня місяця. Водночас в карті Незалежності України, в проекції на карту Незалежності України, найбільш кризовим виглядає от найближчий період, оце затемнення чотирнадцятого березня, затемнення місяця, яке відбудеться в з'єднанні з точкою, яка, з точкою планети Марс в карті Незалежності України. Тож, все ж таки, вважаю, найбільш кризовий період – це березень. В цей період можна, можу сказати таку астрологічні поради, що під час затемнень краще робити в тому, в чому людина абсолютно впевнена. Якщо людина не впевнена, то цього краще не робити. Марс у знаці зодіака Рак означає такий формат організації військових дій, який тактичний в стилі Валерія Залужного. Він, наприклад, за знаком зодіака Рак, коли ну, військові дії, ну, дуже змінюють позиційність, змінюють свою позиційність. Є присутні планети в знаці зодіака Овін, який означає ініціативність, тож ініціативність вона є вирішальним фактором. А також е, в знаці зодіака Терези знаходиться Ліліт, який означає, що партнери і інші люди, вони можуть підводити. Ретроградність Меркурія в березні до середини весни означає проблеми зі зв'язком, з логістикою. Ну і ну, друга половина, друга половина весни, вона більш стабільна в військовому плані, кризова оця перша половина. І найбільш суб'єктивно це здається ще більше, ні, у страхах глаза великі, здається більше, ніж воно є насправді. Тож тримайтеся в період затемнень. Дякую вам за увагу. На все добре.